Молитва на Благовіщення. Боже, Ти схотів, щоб Твоє Слово в лоні Діви Марії прийняло справжнє людське тіло. Вчини, просимо, щоб ми, визнаючи нашого Відкупителя Богом і людиною, заслужили на участь у Його божественній природі. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа. Богородице, Діво, радуйся! І я вітаю тебе, пренепорочна Діво, словами якими поздоровив тебе колись Архангел Гавриїл у Назареті. Ти повна всяких ласк, з тобою Господь Всевишній підніс тебе до найбільшої гідності в небі і на землі, бо вибрав тебе на матір свого Сина. Ти одна з-поміж жінок, вибрана до такої гідності. Тебе славлю, тебе величаю, тобі честь віддаю, донько предвічного Вітця, мати Божого Сина, обручнице Святого Духа. Окрім такої гідності, ти, Пресвята Діво, така покірна, що називаєш себе Божою служницею. Тож молю тебе, навчи й мене тієї найбільшої чесноти, покори. Випроси мені ласки, щоб я міг лише тим величатися, що я твій слуга. А коли буду твоїм вірним слугою, тоді буду виконувати Божу волю в усьому і через те буду учасником Божої слави на небі. Цього від тебе надіюся. Про це тебе сьогодні гаряче прошу. Славлю твою благодать, володарка, молю тебе, збагати мій розум, навчи мене йти прямо, слідуючи шляхом Христових заповідей, пов'язана полонянками гріхопадінь, благаннями твоїх полегши долю людську. Божа наречена, бережи мене і вдень, і темної ночі, рятуючи мене від злих ворогів. Дала життя Бога, душу мою оживи, загублене пристрастями.
Пресвята Діво, почуй голос непотрібного раба Твого. Сльози ллю перед Тобою, пречиста, свою душу від скверни очищаю, стогони від серця приношу. Визволи мене від капостей ганебних душу. Христа старанно про це благаючи, йому ж честь і поклоніння нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О Діво, неустанної допомоги, найсолодша моя мати, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом із дитячою довірою та простотою. Приходжу просити Твоє заступництво і благати Тебе, щоб не відмовила мені в неустанній святій допомозі. Випрошую особисті благодаті для тих, які до Тебе прибігають, і прошу Тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідний, щоб Ти вислухала мене, але маю надію на Твоє милосердя, яке перевищує мою убогість. Прошу Тебе про благодать неустанної допомоги під час цієї дев'ятниці. Непорочна Діво Маріє, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О Марія, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу з дитячою довірою, поспішимо до Тебе з нашим проханням і потребами. Прос, проси, поглянь на нас ласкаво та послухай наші добрі намірення. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, неустанної допомоги. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Марія, Мати Божа неустанної допомоги, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла. Марія нам допоможе. Марія нам хоче допомагати. Марія нам може допомогти. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, неустанної допомоги, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш допомогти в наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія нам допомогла. Марія нам допоможе. Марія нам хоче допомогти. Марія нам може допомогти. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Марія, Мати Божа, поможи нам. О Всемилостива Діво Маріє, від віків не чувано, що ти не покидаєш жодного, хто прибігає під твій святий покров, благаючи твоєї допомоги або просячи твого заступництва. Ведена таким упованням, я, Діва Марія і Мати, удаюся і я до тебе. Приступаю і стою перед тобою, зітхаючи, як грішник. Не відкидай моїх слів, Мати предвічного Слова, а послухай їх ласкаво і вислухай мене. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, постійно пожинали плоди Твого спасіння. Амінь.